Коротко про головні події двадцять третього листопада. Сьогодні вдень російські війська обстріляли об'єкти інфраструктури у Києві та інших містах. Мер Віталій Кличко повідомив, що ракети потрапили по неназваному об'єкту інфраструктури та по житловому будинку. Попередньо одна людина загинула. У столиці почалися перебої з водопостачанням та електроенергією. Також вибухи було чутно у Вінниці. Ракетні удари завдано по об'єктам критичної інфраструктури та у Дніпрі. Засоби П П О працювали у Київській, Миколаївській, Полтавській областях та Кривому Розі. Перебої зі світлом розпочалися у Києві, Запоріжжі, Харкові, Кривому Розі, Сумах, Рівному, Полтаві, Одесі. Львів лишився без світла повністю. Також без світла лишилася майже вся територія Молдови. У Харкові повністю зупинено весь електротранспорт. У Києві призупинено водопостачання. Станом на п'ятнадцяту годину в Укренерго попередили, що аварійні відключення електроенергії по всій Україні можуть тривати близько доби. Чернігівська область, як і інші регіони, знеструмлена через ракетні удари ворога по об'єктах енергетики. Про це повідомляє голова Чернігівської О В А В'ячеслав Чаус. Ремонтні бригади вже працюють для ліквідації наслідків та відновлення електропостачання. Війська Російської Федерації посилили обстріли деокупованої частини Херсонської області. За минулу добу загинули двоє людей, ще десять отримали поранення. Серед загиблих та постраждалих троє дітей. Рашисти атакували Херсон, Білозерку, Степанівку, Чорнобаївку, Токарівку та Зеленівку. Також зафіксовано влучення ворожих снарядів поблизу Музиківки. Внаслідок обстрілів у населених пунктах пошкоджено цивільну інфраструктуру. У вівторок, двадцять другого листопада, російські окупаційні війська продовжили обстрілювати прикордоння Сумської та Чернігівської областей. Ворог наніс вогневе ураження із застосуванням ствольної артилерії. Європарламент визнав Росію державою-спонсором тероризму. Резолюцію підтримали п'ятсот сімдесят п'ять європарламентарів. Це означатиме, що вперше Євросоюз повинен визначитися, що саме він розуміє під словосполученням «держава-спонсор тероризму» і які юридичні наслідки очікують та країну, до якої застосовано цей термін. Великобританія передасть Україні три транспортні вертольоти, один з яких уже прибув до країни. Протягом останніх шести тижнів українські екіпажі навчалися у Великій Британії експлуатувати та обслуговувати ці гелікоптери. Поки що не ясно, як саме Україна використовуватиме ці машини. Зазвичай вони призначені для пошуково-рятувальних та медико-транспортних операцій. Також підходять для розвідки. Крім того, Великобританія також надішле Україні додаткові десять тисяч артилерійських снарядів.
В Європейській комісії запропонували ввести граничну ціну на природній газ через побоювання, що Росія знижуватиме поставки. Головною метою такого рішення є сприяння стабілізації ситуації із цінами на енергетичному ринку. Як зазначається, після початку військової агресії Росії проти України, а також спроб Росії перетворити енергетичне постачання на зброю, ціни на газ в країнах Євросоюзу досягли рекордно високих показників. Пропозиція все ще потребує схвалення з боку національних урядів, але вона з'явилася після кількох місяців лобіювання з боку деяких держав-членів з метою приборкати витрати на енергію, які були руйнівними для багатьох частин європейської економіки. В Україні розгорнули понад чотири тисячі пунктів незламності. Планують створити ще більше. Про це повідомив президент України Володимир Зеленський у вечірньому зверненні двадцять другого листопада. Роботу пунктів незламності активізують у разі багатогодинних аварійних відключень електроенергії. Там безкоштовно й цілодобово надаватимуть усі базові послуги. Буде електрика, мобільний зв'язок та інтернет, тепло, вода, аптечки. В Прилуках передбачено таких чотири пункти незламності. Загалом сімнадцять пунктів обігріву. У Міністерстві освіти і науки України розглянули два варіанти вступної кампанії дві тисячі двадцять третього року і планують провести її за результатами оновленого варіанта національного мультипредметного тесту. За словами міністра освіти і науки, з міркувань безпеки та через складності логістики проведення З Н О у традиційному форматі не є можливим. Реєстрацію для учасників національного мультипредметного тесту заплановано провести у квітні, а саме тестування у червні-липні дві тисячі двадцять третього року в межах основної та додаткової сесій. Додамо, що для зміни формату проведення вступних випробувань потрібно ухвалити відповідний закон, який поки що знаходиться у процесі підготовки. Нагадаємо, що у цьому році випускники вперше складали національний мультипредметний тест, який складався з завдань з української мови, математики та історії України.